Доброго ранку, мої милі ромашківці, і дорослі, і дітки, всім гарного дня та доброго здоров'я. Сьогодні наша зустріч ранкова буде присвячена Міжнародному дню дитячої книги. 2 квітня кожного року святкується це свято. Тому що ви знаєте, що книга вчить, як на світі жить. Лиш встає світанкова зоря, любим братись до книги хутенько, щоб відкрити річки і моря, зрозуміти природу й людину, пізнавати наш світ спішимо, крок за кроком вчимося невпинно. Рубрика «Книга – це цікаво». Книга, дітки, корисна, і особливо вона корисна, коли ми її читаємо і розглядаємо, перегортаючи сторінки книжок своїми руками. Тож, шановні дорослі, любі діти, я запрошую вас в світ книжок. Я впевнена, що у кожного в домі є книжки. Тож сідайте зручно завжди, беріть книгу до рук, дуже акуратно з нею спілкуйтеся, роздивляйтесь її палітурку, перегортайте сторінки, роздивляйтеся ілюстрації, тому що, діти, книга – це продукт, це результат роботи дуже-дуже багатьох людей різних професій. Я хочу, щоб ви любили книгу, щоб вона вам була постійним другом у житті. Книга вчить, як на світі жить. Рубрика «Книги цікаві, але всі різні». Дітки, для вас, дорослі, і для нас дуже багато друкується різноманітних книжок. Це книжки і народних казок, книжки пізнавальні, енциклопедії, книжки учбові, по яких дітки вчаться. Тож світ книжок дуже-дуже різноманітний.
Кому книга розвага, а кому книга навчання. Пам'ятаймо, діти, це. Рубрика асоціації. Асоціація, дітки, це те, що ми можемо уявити. Тож я сьогодні вам пропоную пограти в цікаву гру. Про що ми думаємо, коли чуємо слово книга, книжка, книжечка? Давайте подумаємо. Так, ми зразу ж з вами уявили, що це ілюстрації, малюнки, що це листи книжки, це букви. Ще уявляємо сторінки, так, підручники для школярів, розмальовки, де можна розмалювати щось, так, енциклопедії, там, де ми пізнаємо щось новеньке, те, що нам цікаве. А ще я, дітки, уявляю людей, які працюють над книжкою, друкарі, художники, так, правильно, станки і машини, які роблять ці книги. А ну ще уявімо, так, це дерево, тому що книга, папір, він робиться із деревини. Колір можемо уявити, бібліотеку, вчителя, дорослого, дітей. Так, тож, діти, запам'ятаймо. Книга розуму вчить, а сама мовчить. Гарного всім дня і гарного настрою! До нової зустрічі на ранковій зустрічі!